Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш на фоні мною написаного пейзажу, тобто етюду із природи, який називається «Червневі далі». І мій новий вірш, який називається «Сонцем ніжно ранок розцвітає». Сонцем ніжно ранок розцвітає на полях, лугах і на землі, і у серце соняхом мигає, солов'їним співом на зорі. Ніжно пахнуть квіти на подвір'ї, запах меду в ліс, твоє життя. І пшениця косами спадає, на полях чекає майбуття. Листя винограду заглядає і чекає вже свою зорю, росами цілунками гортає, вітер засинає у гаю. На подвір'ї мига блискавиця, все бузковим соком попливло, замокає у дощах копиця, що грозою в небо облило. Сонцем ніжно ранок розцвітає, хай розквітне мирне майбуття. Серце вже хай сонце зустрічає, хай полюбить врешті це життя. І хай нарешті у кожного і кожної з вас, нарешті, так як ці червневі далі, після перемоги над ворогом, коли настане мирне життя, розквітне життя. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі, за те, що цікавитеся моєю творчістю. Бажаю кожному і кожній з вас ангела-охоронця. Хай Господь Бог оберігає. Не забуваймо наших героїв і героїнь, наших захисників. Царство Небесне всім, хто загинув. І хай скоріше настане нарешті та довгоочікувана перемога. Перемога добра над злом. Тому хай буде у вашому житті тільки така яскрава картина, невеличкий етюд написав. Але етюди великі не бувають, адже це свого роду як ескіз тільки олійними фарбами за один раз. І тому бажаю таких кольорів у вашому житті, незважаючи, що йде війна. Але рано чи пізно вона колись закінчиться. Тому віри, надії, любові, завжди йдіть за покликом серця, другого життя не буде, і хай кожного і кожну оберігає Бог. Дякую за увагу, будьте добру і з Богом.